Ця запіканка – справжній рибний шедевр. Починаємо з риби. І щоб вона добре розбиралася, у воду, яка кипить, трішки присолюємо, кладемо перцю і лаврове листячко і кладемо нашу рибу на хвилиночки дві. Виймаємо і займаємось засмажкою. Одну цибулинку, трішки підсмаживши, додаємо моркви, а як бачимо, що й морква майже готова, докладаємо ще стільки ж само гарбуза. А якщо не маєте, не обов'язково. Мені він, власне, подобається. Він надає страві такого цікавого смаку і соковитості. Солимо, перчимо і смажимо до готовності. Тим часом на велику тертку натираємо твердий сир. Як ви помітили, всі інгредієнти беру по 100 грам. І нарізаємо пучок зелені. У мене зелена цибуля і петрушка. Рибка схолонула, можна розібрати її дуже добре, тепер виймаються всі кісточки. І зразу ж її розриваю на ось такі шматочки. Риби в мене 250 грам. А тепер все збираємо до купки. До двох великих яєць, якщо маленькі, можна взяти і три, викладаємо нашу рибу, натертий сир, зелень, все гарненько починаємо вимішувати, додаємо нашу засмажку разом з рідиною, яку вона утворила на сковорідці, і все гарненько вимішуємо. Пробуємо на сіль, якщо потрібно ще досолити, і можна додати приправу до риби. І викладаємо у форму, змащену олією. Гарненько розрівнюємо і ставимо в духовку при 180 градусів на півгодини. І запіканочка готова. Гарно нарізається, відчувається ніжність, а запах рибний приємний-приємний. Так і хочеться швидше посмакувати. Головне, що їмо рибку, а вона без кісточок. Клас! Швидко і смачно. Смачного і вам!